Добрий вечір, дорогі підписчики. Сьогодні таке нестандартне відео. Дуже приємний такий сюрприз. Це у нас посилочка від підписниці пані Наталія. Заранше дякую. Поки що не знаємо, що вона відправила. Це дуже нас здивувало. У нас то підписників не так багато, але дуже цікаво, що нам відправили. Наталія займається виготовленням зефіру. Я так підозрюю, що це, мабуть, зефір. Ну, поки що не знаю. Так, друзі, ну, я не помилився. Це ж треба, наша нова пошта це все, цю всю красоту не пошкодила. Дуже здивувала. Це і красиве. <laughs> Жалко його. Та ви що, яка красота. Вони як живі. Як їх тільки їсти, я <laughs> не знаю. Я то бачив фото. Дуже красиво. Ну, вживу, звісно, це. Дивіться, яке гарне. Просто це не передати, мабуть, словами. Спробуй зараз спробувати. Воно просто повітряне. Друзі, смак неописуємий. Наташа, дуже вам дякую. Так. Дивимося ще. Це, мабуть, косметика. Ну, я так думаю, що це гель для душа. Да, дуже нам приємно.
Так, що це у нас? Це у нас. О, друзі, дивіться, яка красота. <laughs> Тут прям витвір мистецтва. Друзі, воно настільки невагоме просто, як вата. Друзі, рекомендую. Надзвичайний смак. Бомба. Ну, цукерочки. Да, я сладкоежка, це, звичайно, для мене найкращий подаруночок. Так, ну, вітамінний комплекс. Це в мене проблема із колінними суглобами. От, бачу, колаген містить. Бачите, друзі, як підписчики <laughs> дбають про здоров'я. Наташа, дякую. Дуже приємно, що ви турбуєтесь і про здоров'я <laughs> наше, чи моє, точніше. О, це, звісно, це рушники. Красота. Дивіться. Ага, тут два рушника і постільний набір. Двохспальний. Да, це дуже приємний сюрприз. Я дуже сильно здивований. А, ще дивіться, і фісташки. Це на закусочку до пивка. Друзі, от така розпаковочка посилочки від підписниці Наталії. Наташа, великий вам привіт. Щиро вдячний. Мені аж незручно, що так підписники балують нас. Ну, це в мене така перша посилка, мені ніхто так більше не відправляв, тому це мене досить здивувало. Все, друзі, лайк, підписка. Попереду дуже багато цікавих буде відео. Наташа, вам великий привіт. Велике дякую. Нам дуже приємно, ви нас дуже здивували. Будемо радувати і вас, і інших наших підписників цікавими відео. Все, друзі, на все добре. До нових зустрічей.